Дорогі любі мої друзі, маленька звітність за ваші донати. Знайомтесь, це мій друг, його звати Діма. Ми з ним ще раніше створили збір для наших козаків. І за допомогою ваших донатів ми допомагаємо нашим козакам. Цей раз ми зняли з нашого збору чотирнадцять тисяч гривень. І на цю суму замовили деталі, щоб зібрати пауери. І в нас вийшло на цю суму десять пауерів, які відправляться служити нашим козакам на харківський напрямок. Діма, ми ці пауери купляли у розборі, не готові. Чому ми їх так купили у розборі?
Тому що ми турбуємось про донати, які нам передають твої підписники. І такий пауер виходить дешевше на п'ятсот гривень, а то й вже навіть більше, ніж готовий варіант. Ми отримуємо файний прожектор, отримуємо нічничок і отримуємо шістдесят тисяч міліампер на годину. Це вже перевірені варіанти, вже шість таких я передавав нашим козакам і отримали дуже позитивні відгуки. Тому і вирішили зробити так само і в цей раз.
І саме головне, що ми побачили, що самі своїми руками ми складали і побачили, яка начинка знаходиться всередині.
Ну, так, це звичайно надійніше, ніж ось такі плоскі елементи, які якщо згорів, то все.
Вірно?
Цей можна перезібрати і відремонтувати, ти правий.
А тут, ну, і тут батарейки, да. Дорогі любі мої друзі, дякую вашим донатам.